Друзі, коли я викопував ставок, мені всі радили, щоб ганяти карасиків, запусти собі щупачка. Я послухався і два роки назад запустив собі стограмового щупачка. Уявляєте, що було б з цим щупачком ще через два роки? Він би моїх коропів півкілограмових просто би на раз-два щолкав. Моя порада: не запускайте собі щуку у такі маленькі копанки, бо вона повибиває все. Мені просто пощастило, що я її випадково зловив на сітку. Це просто пощастило. О, є, щось б'є, капець, диви. Щось б'є по шнурку.
О, йоханий бабай.
Єсть! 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 Єсть, народ, я її зловив! Нічого собі!